Вітаю всіх! Пропоную вам тему таку, хто і про що вам хоче зізнатися. І, звичайно, що вам з цим робити. Розклад буде на один варіант, тому уважно слухайте, чи відповідає ситуація тій, в якій ви перебуваєте, тому, що я буду розповідати про вас. Ну і так, хто ви? Ну, наразі ви людина, яка перебуває у якихось сумнівах, незрозумілих ситуаціях. Можливо, у вас є якісь такі таємниці, або взагалі ви людина така загадка для інших. Ви можете не ділитися своїми планами, не розповідати про те, що в вашому житті відбувається, зберігаєте якусь навколо себе ілюзію того, що ви людина одна, а насправді ви дуже людина інтуїтивна, вмієте співчувати, пристосовуватися до обставин, в яких перебуваєте. Також, можливо, підвладні тому, що на вас можуть інші люди впливати. І, можливо, також ну, у вас є така нестійкість характера, коли ви можете занурюватися в якісь свої фантазії, ілюзії. Ну, і також ви, можливо, дуже часто самі себе обманюєте. Ну, можливо, через те, що реальність занадто сувора, а іноді хочеться себе ну, порадувати хоча б своїми мріями, а це свого роду є ілюзії. Також, можливо, хтось займається у світі, працює у світі харчування, десь, можливо, в загальнохарчувальних закладах. Також, можливо, хтось пов'язана робота ваша з уявленням, можливо, з психологією, або, наприклад, ну, ви медик, фотограф, там, або взагалі от людина така, де політ вашої фантазії не обмежений і у вас дуже розвинена емпатія. Можливо, також ви занадто сильно зациклюєтесь на родинних питаннях, які вас можуть травмати. В своєму житті ви можете забагато навчатися і загалом бути людиною творчою. Тож, якщо такий опис підходить до вас, то будемо дивитися, хто ж вам хоче розповісти, хтось із вашої родини і про що? Про якісь невдалі моменти вашого життя або взагалі у вашому спілкуванні. Людина ця із вашої родини, можливо, взагалі із вашого роду. Це не обов'язково буде людина, з якою ви Ну, наприклад, мама, тато. Можливо, це мама, тато, а можливо, хтось і трішки із дальших родичів, наприклад, дідусі, бабусі, бабусі наші любі, і ще хто, можливо, там є у нас, <clears throat> можливо, свого часу ця людина вами вміло маніпулювала. Не тільки вами, а взагалі своєю родиною, щоб досягати своєї мети. Також людина могла бути якась протиріччя в неї могли бути, могла вам говорити одне, а робити щось інше, чогось. Ну, наприклад, вас послали по щось, ви його принесли, вам сказали, що від вас взагалі не того хотіли. Також людина могла бути така, яка затримувала вирішення ваших питань. Ну, тобто ви очікували, можливо, якоїсь допомоги, а ви не відчули тої допомоги, вам ніхто не поспішав її надати. Тож, якщо це така людина у вашому житті була присутня, то будемо дивитися, що ж ця людина хоче вам розповісти. Ну, ця людина хоче розповісти, що оці всі проблеми і неприємні ситуації могли виникнути через необережність самої тої людини. Тобто, те, що ви там турбувалися, то це все вийшло для вас на програш. І не останню роль зіграла ця людина, яка є із вашої родини. Можливо, ви хотіли десь поїхати навчатися, щось освоювати, вас могли просто висміяти, не підтримати, не сказати добрі слова, а ви б через це <clears throat> не пішли своїм напрямком, а стали залежати від тих обставин, яких вам створила людина із вашої родини. Ну, через це у вас могли руйнуватися ваші плани. Якщо ви все ж таки хотіли чогось свого досягти, могли стикатися з якимись неочікуваними перепонами, навіть із насиллям хтось міг зіткнутися, або з дезінформацією. Ну, тобто вам взагалі намагалися шкодити. І ще, можливо, у вас це могло стосуватися того, що ви все ж таки хотіли піти на пролом, не враховували обставини, а це також привело в свою чергу до того, що ви не змогли змінити своє життя і залишилися десь там у полі зору вашої родини. Ну, тобто, хтось, можливо, хотів переїхати за кордон, хтось, можливо, хотів просто змінити місце проживання, роботу, навчання. Ну, будь-що ваші бажання чомусь перекрила ваша родина, хтось із вашої родини. Що вам з цим всім робити?
По-перше, зрозумійте свою самодостатність, тому що ви людина дійсно самодостатня, попри те, що вам чинили не просто супротив, не просто опір, а вам дійсно шкодили в вашому житті, ви все ж таки чогось досягли. Досягли ви непоганих результатів, хтось, можливо, навіть дійшов до якоїсь керівної посади, хтось, можливо, взагалі такий лідер. Лідером, можливо, ви будете є у своїй родині, і у вас є така сильна воля, і настільки ви життєлюбна людина, що оті всі перепони ви зможете все здолати. Тому, якщо ви все ж таки ставите собі якусь мету, то дійте твердо і рішуче, і обов'язково добивайтеся тої мети, яку ви для себе поставили. Тому що всі ситуації, що виникають в вашому житті, потребують вашого контролю і вашого керівництва, щоб керували своїм життям ви самі, а не обставини і інші члени вашої родини. Також, можливо, для того, щоб ви досягли свого успіху, вам потрібно прикладати зусилля, бути більш твердими, тому що обставини у вас наразі є такі, що ви можете досягти в житті саме того, чого ви бажаєте. Успіх у вас буде. З вас може вийти, ви можете бути взагалі така чесна, порядна людина, відповідальна за свої дії, рішучі. Також, можливо, вмієте настояти на своєму і ви вмієте розробити таку стратегію, що ви в своєму житті доб'єтеся всього самі. Тобто ваша тверда життєва позиція буде вам допомогою. Тож вирішуйте свої питання, у вас наразі всі для вас обставини складуться саме так, як ви хочете. Звичайно, якщо ви почнете діяти.